Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я готую швидкий смачний сніданок з яєць. Якщо ви любите яйця, але вам надокучили смажені і варені яйця, то цей рецепт для вас. Але я спочатку підготую овочі. Я взяла величеньку цибулину, шматок селери, пастернаку, а також невелику моркву. Всі овочі підготувала, я їх почистила, помила, а тепер буду подрібнювати. Овочі не обов'язково такі брати, як у мене, можна взяти інші, які вам більше подобаються. Цибулю нарізала четверть кільцями, а всі інші овочі соломкою. Цибулю підсмажую на сковорідці з олією до легкої прозорості. Потім додаю туди подрібнені овочі, підсолюю все за смаком, перемішую, накриваю кришкою і тушкую. При необхідності можна додати трішки води, небагато зовсім. Овочі ці я тушкую заздалегідь, не зранку, щоб вранці не дуже заморочуватися і швиденько приготувати свій сніданок. Я ці овочі також використовую не тільки в цій страві, а і в інших. І можу також їх використовувати просто як гарнір. Додала ще трошки зелені, у мене це зелена цибуля і петрушка. Частину овочів я вже використала, а це лишилася невеличка частинка. Натираю твердий сир. У мене невеликий шматочок. Для цієї страви також підійдуть, що у вас там є в холодильнику, подивіться. Може, там є ковбаска якась, чи сосиски, чи сардельки, чи м'ясо готове вже. Все піде в діло. Сир натерла, половину підготовленого сиру додаю до тушкованих овочів. Слідкуємо, щоб овочі були сухенькі. При приготуванні овочів для цієї страви віддавайте перевагу не дуже соковитим. За бажанням можна додати небагато майонезу або сметани і все ретельно перемішати. Беремо одне сире куряче яйце, розбиваємо його, додаємо за смаком солі і перебиваємо просто виделкою до однорідності. Сковорідку добре розігріваємо, змащуємо олією і виливаємо яйце. Розподіляємо його як звичайний налисник. Викладаємо на яйце, яке ще не схватилося зверху, нашу начинку, половинку того, що ми підготували. Сковорідку накриваю кришкою і на помірному вогні підсмажую, щоб сир зверху розплавився, а яйце знизу підготувалося. Підготовлене яйце злегенька перекладаю на тарілку. І тепер яйце закручую в трубочку.
Скручену яєчну трубочку розрізаю навпіл, отак, під кутом. О, дивіться, яка красота в нас вийшла. Ну, так і хочеться скуштувати. Хоч готується все дуже просто, з доступних продуктів. Я вже вам говорила, що подивіться в холодильнику, що там у вас є. Може, грибочки смажені, 2 ложки достатньо буде. У мене 2 сардельки знайшлося. Натираю сардельки на терку. Або просто дрібненько поріжте їх ножем. Половину натертих сардельок додаю до овочів, а половину просто додаю до сиру. Так як у кожного свій смак, такі яєчні трубочки будуть смакувати всім. Знову все повторюємо. Яйце сире підсолюємо і перебиваємо виделкою. Виливаємо на розігріту сковорідку і зверху начинку уже іншу. Начинку рівномірно розподіляю, накриваю кришкою і на помірному вогні підсмажую. Для зручності підготовлені оці яєчні налисники можна прямо скрутити на сковорідці, а потім уже виложити в тарілку і розрізати отак під кутом. І остання начинка, з якої я буду готувати, це натерті сардельки, сир, а також трішки додала зеленої цибульки. Все повторюю. Яйця, які я використовувала, невеликі, а сковорідка досить таки чимала в діаметрі, тому оці налисники вийшли в мене дуже тоненькі. Можна додати в такому випадку 1,5 яйця, а не одне на один такий налисник. Мені здається, що такі яєчні налисники називаються бризолі, але я називаю їх налисники яєчні. Ми ще до них додавали квашену капусту, комусь було замало капусти лише, додавали відварену вівсяну кашу на воді. Сніданок сподобався всім, тож рекомендую і вам, приготуйте. Це смачно, оригінально і швидко, особливо якщо дещо ви приготуєте зарані. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.